Лише доставив ось цей заказ, от получив інший. Прямо тут на місці. Люди заказують в Штатах, люблять фастфуди. Ось KFC. Забираємо замовлення і в дорогу.
Southeast Aldercrest Road. Head west on Southeast Aldercrest Road towards Southeast Upper Aldercrest Drive.
Тут такий цікавий дім, як дім барона якогось циганського.
Continue on Southeast Aldercrest Road for half a mile.
Так цікаво і класно, тому що люди живуть в лісі, як бачите. Самі будинки розташовані в лісі. Дуже класно.
Лише загрузив фото і підтвердив доставку, і одразу ж задзвонив дзвіночок про іншу доставку. Роботи вистачає, лише потрібно робити. Навіть от на одній програмці GrubHub. Так що працюємо, побачимо. Виїхали вже, ну, десь півгодини, за півгодини ми вже четвертий заказ робимо. Замовляють в основному американці. Якийсь фастфудчик, напій. Бабуся живе, не видно її, але старенька, інвалід, тяжко їй рухатися.
Take the next right to stay on Southeast Sterling Circle, then turn right onto Southeast Concord Road.
І вона заказала собі щось Taco Bell і напій. Ось так можуть собі замовляти, дозволити літні американці. Ну що ж, а ми
Turn right onto Southeast Concord Road.
ще навіть не в статусі біженців будемо годувати американців.
In a quarter mile, turn right onto Oregon 99E South, Southeast McLaughlin Boulevard.
Цікаво буде, що вдасться заробити. Ми виїхали десь близько, ну, десь 3:30, зараз 4:30. Зараз побачимо. Ще один заказ, одразу ж підтвердив, ще навіть не виконав Ось цей заказ і вже підтвердив інший. Це з одного аккаунта. Зараз побачимо, що вийде нам. В принципі, роботи дуже багато. В одному районі досить багато. Так, у нас 16:43. Зараз ми подивимося, коли ми виконали перше замовлення. Виключимо, бо замовлень багато, ми хочемо теж взяти паузу. Дивимося, що за сьогодні. Сьогодні 41 долар. І ми почали в 3:25. Пів четвертої, зараз пів п'ятої. Це буквально ми заробили за годину. За годину заробили 41 долар. Ось такий результат. Можливо, зараз години пік. Це не означає, що завжди так буде виходити, але враховуючи це, що це з однієї тільки Grubhub, з одного аккаунта, це дуже класно. Ну і вчора я теж пробував, виходив там буквально декілька за це сьогодні, а це за вчора. Там два закази зробив, то чисто так як перший заказ. Ось 26 там. Один зробив в 6 годині, потім в мене були курси англійської, і виїхав я десь в 9, в 10 навіть в магазин ми їхали, так? Виїжджали ми в 10 в магазин, і ще один заказ з Макдональдса поступив. Це чисто так. А от сьогодні це рівно за годину, там декілька хвилин. Ось так вийшло. Так що робіть висновки самі. Пробуйте, бо думки різняться, відгуки теж різні. Треба пробувати. Все залежить від вашого району, від загруженості. От ми зараз тут, ніби не червоне все, але саме більше у нас ось тут роботи, Бівертон район. Ось виїжджаю з курсів і тільки щойно ось такий заказ на двадцятку, на 19 доларів. Підтверджую. Так що ставте лайки, кому що буде цікаво, пишіть в коменти, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових випусків. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Все, всім пока, чекайте нового випуску, буде більш детально.